Добрий день, глядачі каналу «Дешево і весело». На кінець прийшло тепло до нас. Слава Богу. Он дивіться, мій чоловік спахує між виноградом землю. Ось у нас такий виноград. Він сам за ним ухажує, я сюди не касаюся. Ось дивіться, вже відпускає листочки. Це він поробив шпалери такі. І ось готове. Тут вже він між виноградом спахав. І буде ось цю площадь робити. Як заведе трактор, ось такий тракторець ми в свата беремо. Як заведе тракторець, я вам покажу, як це він робить. А це він ось, у нас залишилося, дощі нам завадили досадити два ящичка картошки. Він сьогодні підготував земельку. І завтра ми посадимо картоплю. Ось дивіться, яка площадь. Ну, вона не така велика, як у телефоні показано. У нас не такий вже великий огород. З двором всього 20 сотих. Ось отак. Це наш садочок цвіте, гляньте. Черешні, сливи цвітуть у нас. Тут у нас молоденький сад. Ось черешенька. Особисто він оці дві черешні садив. Оцю і ту. О, вже чоловік завів трактор. Зараз я покажу, як це він робить. О. З краю тут велика трава, тут важко. Ось отак він йде і паше. Не дуже зручно між шпалерами йти. Ось отак він, бачите. Використовую, люди коней заводять, я використовую чоловіка. Ну, що ж робити? Я це зробити не зможу, це мужська робота. Він добре справляється з нею, то хай і робить. Ось отак, бачите, потрошки. І ми поміж...
Улибнись, а то як стригла, люди кажуть, без настрою був.
Страшно було.
Да. Ось отак він працює. Ось отак важко. О. Усе, бачите, спахав.
Ну что, все, ребята, на сегодня пахота закончена. Ну, я поехал ставить гараж.
Все, сьогодні вже все. Сил вже в нього немає. Та, звісно, таку площадь спахав. Треба й відпочивати. Поїхав він трактор ставить на місто. А ми подивимося. В прошлому році я трошки запустила свою клубничку. Ось дивіться, у мене клубника. Схватила спина. І в прошлому році я її не зробила. Це вже в цьому році я її довожу до ума. По крайній мірі, стараюся. Ось ще осталось отакий кусочок. Це не така вже й велика грядочка. Може, в телефоні вона й велика, ну а так вона не дуже. Де-то 4 на 5 або 4 на 6 метрів. Ось отак. А потім ще з цієї сторони прийдеться зробити. Це наша малина. Бачите, теж вже розпускається. Он цвіте вишенька, ось черешенька. Ось це також черешня вже почти відцвіла. Це я посадила персики в тому році. Це приколірувала грушку. Я приколірувала два сорти позапрошлий рік. Ось дивіться, яка вона виросла за 2 роки, прививка моя велика. Це ось один сорт основний. А ось гілячка оця, бачите, йде внизу вона. Це приколірований другий сорт. Тобто на дичку я приколірувала два сорти. Ось за 2 роки вона так в мене виросла. І вже в прошлому році було три грушки. Я ж була вражена цим. А цей год вже, правда, слабенькі гілячки. Будемо, мабуть, підв'язувати, иначе груші поламають, бо вони дуже крупні.
Це ось черешня Драгана, то слава победителю. Це теж молоді гілячки, деревця. Це мої яблуньки, але в цьому році що-то вони віддихають. Не сильно хочуть цвісти. Ну, зато в цьому році моя сливка. Гляньте, яка рясна, як зацвіла, пчолки літають. Гудуть так, шкода, що вам не видно. Чи не чути, ось дивіться. Бачите, куча пчол. Накінець-то тепло стало. І вони будуть мати надію, гляньте. Літають, опиляють, трудяшки мої. Будемо мати надію, що будемо зі сливами. Це дуже хороший сорт, синя слива. Гляньте. Ось скільки пчолок. Ось от тружениці наші. Гляньте, пильця на лапках. Хорошо, що сусід держить пасіку. Ось і так. Це черешня моя. Черешня майка, червона, а це інший сорт. Он за нею теж черешня. Це сливка пірамідальна, але вона вже оцвіла. Вона кожен рік родить. Вже оцвіла і будуть сливи. Це також моя черешня крупноплодна. Але не завжди ягоди виходить їсти, так як вона сильно лопає від дощу. Це ось часник. Це також мій чоловік садив часник і цибулю на зиму, тому що я ходжу на роботу, мені особливо ніколи. То часник і цибулю посадив чоловік. Він же й прополов, а я більш таке вже клубніку. Це мої нарциси цвітуть. Я їх не розсаджую, вони розрослись кустиками, трохи здичавіли. Ну, та й що. А це ось клубніку я в цьому році. Скільки сортів я не заводила, і Купчиха, і Вікторія, які тільки не були, то вирішила вернутися до своєї, яка в мене була раніше. Це Лорд, наскільки я знаю. Її можна не розсаджувати, верніше не пересаджувати 7 років, вона крупна. Ну, вверху інший сорт, я його теж посажу. А це вже редиска зійшла. Два рядочки.
Зійшло редиски. Цей год весна затяжна. А це ось чоловік трактор чисте.
Да.
Бачите?
Стоило, да, чистим, щоб був.
Да, каже, щоб стойло. Поїхав, трактор чистий. Чисте фрези. Очищає від бруду. Ось вони придумали зі сватом і зробили ось такі колеса.
Землезахват.
Землезахвати. Тут були звичайні на гумових покришках. Вони ось придумали, попросили сусіда. Він допоміг їх зварити. В нього сварювальний автомат є, який варить проволокою. І ось вони з чоловіком зварили такі землезахватуючі колеса. Так що треба патентувати.
Та вони вже роблять їх давно.
А.
Просто вони дорого стоять. Такі магазини.
Каже, що такі вже колеса є давно, дорого в магазині стоять. І вони зробили самі. Ось бачите, які молодці. Ось отак. Весна прийшла, роботи багато, аби тільки хватало здоров'я. Ось, бачите.
Зараз коня поміняємо, то пойдемо подальше.
Да. Почались весняні роботи і не закінчаться вони аж до пізньої осені. Ну, періодично я буду знімати відео. Ось у теплиці підросте у нас розсада. Трошки я покажу, як я на помідорах корні роблю, щоб не пікірувати, присипаю. І вони тоді стають хороші. Такі. Ну, це вже буде інше відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал Дешево та весело.
А весело як.
<laughs> Всього найкращого.